Radio UA Chicago.
Вперше цього року до нас в студію завітала імміграційна адвокатка номер один штату Іллінойс, пані Ольга Наконечна. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пані Олю, сьогодні ми будемо з вами розмовляти на тему, яка ще ніколи, по суті, не була піднята ні на теренах нашого радіо, ні на теренах, напевно, і інших радіостанцій в Чикаго. Поговоримо ми з вами про U-візу, віза, яка видається жертвам кримінальних злочинів. Скажіть, наскільки популярно взагалі подавати документи на цю візу? Як часто до вас звертаються люди із запитами про U-візу?
Із запитами про візу звертаються досить часто, але вживати слово "популярно", напевно, що не зовсім правильно, тому що навряд чи можна так підтасувати події, щоб стати жертвою кримінального злочину спеціально. Тому, звичайно, такі випадки бувають, і ця тема актуальна і тому, що вона дуже близько перекликається із темою домашнього насильства, що, на жаль, буває набагато частіше.
Але це не те ж саме, так?
Це не те ж саме, воно перегукується, тому що домашнє насильство кваліфікується як злочин для U візи, і тому ми можемо про це поговорити так само і в цьому форматі.
Добре, я вже сказав, що U-віза – це віза для жертв кримінальних злочинів. Що це мається на увазі?
Мається на увазі, що якщо людина постраждала від правопорушення, від кримінального акту громадянина США або громадянки США, чи людини, яка тут постійно проживає, і цей злочин відбувся на території Сполучених Штатів, то така людина за певних обставин кваліфікується на те, щоб отримати особливий імміграційний статус, який, власне, і є U-візою.
Так звана компенсація від держави за те, що ви отримали певні такі збитки від громадянина, так?
А це не зовсім компенсація. Логіка цієї візи полягає в тому, що людина, яка стала жертвою такого злочину, вона і є, за умови, що вона вижила, вона є найважливішим основним свідком по тій справі. Тобто, якщо ведеться розслідування цієї справи, якщо ведеться судове слідство і йде обвинувачення власне самого perpetrator, тобто людини, яка вчинила цей злочин, правопорушника, то жертва виступає свідком в цій справі, і вона є потрібна правоохоронним органам, вона є потрібна суду для того, щоб свідчити, для того, щоб надавати інформацію. Саме в тому є і основа U візи, для того, щоб та людина могла тут перебувати вільно, мала право до праці і допомагати правоохоронним органам.
Тобто, але на U-візу все рівно потрібно подавати документи. Це ж не стається автоматично, правильно?
Це не стається автоматично. Тобто одним з факторів для того, щоб отримати її візу, власне, є те, що людина мала бути жертвою певного злочину. По-друге, така людина має бути те, що називається helpful для правоохоронних органів, тобто вона має їм допомагати, вона має активно з ними взаємодіяти, Приходити на, власне, допити, на впізнання, коли правоохоронні органи проводять якісь свої певні операції, жертва має їм допомагати всіма можливими способами, якщо є.
Просто бути жертвою є недостатньо.
Просто бути жертвою недостатньо, тому що одним із важливих документів, який подається з пакетом на U-візу, є сертифікація від правоохоронних органів, де детектив переважно або прокурор підтверджують під присягою, що жертва взаємодіє з ними і що вона допомагає у веденні слідства. Без цього сертифікату U віза не може бути затверджена.
А от на якому етапі можна подавати документи в плані іде кримінальне провадження, воно відкрите. Чи можна подавати відразу, як тільки справа була відкрита, чи потрібно почекати до того, коли це все дійде до логічного завершення, коли подаються документи?
Можна подавати на будь-якому етапі. Можна подавати, як тільки цей злочин відбувся і поліція вже зробила арешт, або навіть коли поліція тільки шукає правопорушника. Можна подавати тоді, коли ведеться слідство, ведеться провадження, і навіть можна подавати після того, як таке провадження було закрито. Срок неважливо, як було закрито, навіть якщо в результаті людину не було обвинувачено, тому що велося кримінальне слідство і сроку давності немає.
Неважливо, як було закрито, чи
Тобто навіть якщо цей кейс закрився вже досить давно, все одно на основі минулих подій, за умови, що жертва взаємодіяла з поліцією, взаємодіяла з прокуратурою, можна все одно подавати на U-візу.
скільки людей може подавати на U-візу, якщо ми беремо одне кримінальне провадження?
Ну, якщо там кожна людина, яка є жертвою, до того ж разом із жертвою на U-візу можуть подати її dependents, тобто чоловік, дружина, неповнолітні діти.
Жертва і свідок в даному випадку це різні поняття, так?
Це різні поняття, так, але зачасту жертва також є свідком, тому що вона вижила, так.
Якщо вона вижила, так, ви казали. Добре, а якщо є жертва і є 10 свідків, вони всі можуть подати на U-візу?
Ну, як правило, якщо є декілька жертв, то всі вони можуть незалежно подати свою аплікацію на U-візу, і якщо вони є свідками, вони є важливі для поліції, вони теж мають певні імміграційні захист.
А який шлях в подальшому йде до легалізації, яка процедура?
А після того, як людина отримала U-візу і вона перебуває в цьому статусі 3 роки, вона має право подати аплікацію на зелену карту.
Ну, після зеленої карти, відповідно, громадянство після 5 років.
Так, стандартні умови.
І це буде десь зазначено, що людина отримала громадянство саме таким шляхом. Це якось потім може відобразитися, не знаю, в житті, на кар'єрі.
Коли людина отримує зелену карту, кожна зелена карта має категорію. Тобто на самому пластику зазначена категорія, і, звичайно, що не всі її розуміють, але імміграційні офіцери розуміють, що значить ця категорія, яким чином була отримана зелена карта, але вже на етапі отримання громадянства немає жодних позначок на сертифікаті чи в паспорті громадянина. Тобто ця інформація залишається тільки в базах імміграційної служби і, по суті, звичайний роботодавець чи будь-хто на вулиці ніколи не буде знати про історію цієї людини.
Хто не кваліфікується на подачу ось цієї візи? Можливо, у вас були такі випадки, коли люди телефонують, хочу подати на U візу, а ви говорите, що ні, це не той кейс.
Угу. Найважливіше — це є певна класифікація злочинів, які кваліфікуються на цю візу, і, на жаль, не всі злочини підходять для U візи. Більшість злочинів, якими ми їх уявляємо, такі як побиття, такі як домашнє насильство, такі як stalking, спроба вбивства, звичайно, зґвалтування, тобто всі такі найсерйозніші кримінальні злочини, звичайно, підпадають під U-візу. Дуже часто телефонують із питанням, чи підпадає на U-візу hit and run, тобто коли людину збила машина і водій поїхав з місця правопорушення.
Угу.
Це є така сіра зона, і, як правило, ми говоримо ні, тому що є прецеденти, коли суди, імміграційні суди визнавали, що такий злочин не кваліфікується на візу, тому що немає умислу.
Зрозуміло. І якщо б ви могли пригадати, можливо, останній випадок, коли ви співпрацювали з людиною, яка подавала на цю візу, як виглядала справа, ну, те, що можна розказати, і який був результат?
Справа для подачі на U-візу є достатньо об'ємною. Окрім звичних аплікацій, які завжди треба заповнювати в імміграційну службу, є певна аплікаційна форма, вона, до речі, безкоштовна. Потрібно сертифікат від правоохоронних органів, про які ми вже говорили, про те, що людина співпрацює з поліцією, про те, що ведеться слідство. Потрібно надати всі документи, які були перед тим видані поліцією, тобто якщо є поліцейський report, якщо є певні судові документи, тобто абсолютно весь court record додається, все, що є по тій справі. Додається statement від людини, тобто лист, розширене пояснення, що відбулося, як відбулося, за яких обставин. Також можна ще раз пояснити про те, як людина допомагає поліції, для чого взагалі вона потрібна в цьому слідству. І окрім того, потрібно доказати good moral character, як це дуже часто буває в імміграційній службі. Потрібно зібрати підтвердження того, що людина, по-перше, не має сама жодних кримінальних злочинів, не має судимості, тобто беруться довідки про несудимість із всіх місць проживання, police clearance в даному випадку, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, або довідка про несудимість з України. Також беруться підтвердження того, що людина є активною в ком'юніті, це допомагає, тобто, що вона ходить в церкву, що вона волонтерує.
Нічого собі, навіть таке важливо.
Так, навіть таке. І це можуть бути також афідевіти від друзів і знайомих, які також підтверджують, що ця людина має good moral character, що вона є продуктивний член суспільства. То пакет виглядає так. Окрім того, дуже часто буває, що людина, яка Це конкретно кейс, який в нас був, що людина має певні імміграційні порушення. І U віза також дуже хороша тим, що вона стирає фактично всі імміграційні порушення, навіть такі, які неможливо закреслити при воз'єднанні сім'ї. Якщо є імміграційні порушення в минулому, які будуть потенційно заважати людині отримати зелену карту, про ці порушення треба говорити вже на етапі подачі на U візу, тобто подається waiver, подається ще один документ, в якому людина просить прощення за свої попередні вчинки імміграційні. Також додається окремий statement, де пояснюється, чому відбулися ті порушення, за яких обставин, і, відповідно, до того може додаватися звіт від психолога, психологічна евалюація і будь-які іншого роду документи, які можуть допомогти людині довести свій кейс.
Кримінальні злочини мають бути завдані виключно громадянинами Сполучених Штатів, чи це можуть бути люди, які на зеленій карті?
Можуть бути люди, які на зеленій карті, але злочин мав відбутися на території Сполучених Штатів.
Це ключове.
Так.
І ще ви згадували, що ось ця U віза, дуже часто люди її плутають з домашнім насильством, і це трішки різні речі, але якщо, ну, знову ж таки, вдома в сім'ї стався прецедент, то як знати, куди і на що подавати?
Це не те, що люди їх плутають, просто, скажімо так, жертви домашнього насильства мають два шляхи, якими вони можуть йти. Якщо насильство відбувається в сім'ї, де той, хто вчиняє насильство, є громадянином або має зелену карту, то постраждала сторона може подати аплікацію за програмою VAWA. Ми про неї говорили раніше в одному з ефірів, тобто це є Violence Against Women Act, це є захист жертв домашнього насильства, вони можуть отримати зелену карту через той шлях.
Угу.
Якщо так стається, що сторони не були одружені або за певних причин не можуть тією дорогою рухатися, тоді у жертви домашнього насильства є ще один шлях, це є U віза, тому що домашнє насильство, окрім того, що воно є домашнє насильство, це ще й кримінальний злочин. Єдиний нюанс полягає в тому, що якщо ми говоримо про U візу, то обов'язково повинно бути певне кримінальне розслідування. Тобто, якщо жертва викликала поліцію, але вирішила не висувати жодних звинувачень проти свого чоловіка чи дружини, то тоді про U візу ми не можемо говорити.
А якщо люди є неповнолітні, якщо мова йде про дітей, вони можуть самі подавати на U візу?
Я не можу відповісти зараз на це запитання, але я не бачу, чому ні.
Чи потрібно, щоб батьки за них якось подавали?
То я не можу просто уявити собі ситуацію, якби ви маєте на увазі, якщо дитина, неповнолітня дитина була жертвою злочину.
Так.
Я впевнена, що так.
Тобто або безпосередньо сама дитина, або через батьків.
Я не впевнена, як це буде технічно відбуватися, але я не бачу, чому дитина не може подати на U візу, якщо вона є жертвою і вона потрібна слідству і дійсно співпрацює з поліцією.
Так. І, напевно, вже буде останнє питання. Якщо вже людина подала на U візу, Процес був запущений, але в один момент вона вирішила, що я не хочу, щоб це далі продовжувалось, я хочу, можливо, закрити цю справу. Чи можна це зробити? Чи є план, який би це все повернув назад?
Закрити справу імміграційну по U візі. Будь-яку імміграційну справу, яку людина сама подала в імміграційну службу, вона її може відкликати, зробити withdrawal notice.
Ну, це, власне, стосується того випадку, коли в сім'ї, ви згадували, чоловік-дружина, якщо стався такий прецедент, чи...
Ну, людина не може відкликати кримінальну справу. Тобто, якщо за кримінальну справу взявся штат, і це вже штат і прокуратура ведуть слідство, і вони звинувачують іншу сторону домашнього насильства, то тоді вже, я думаю, що на певному етапі вже це не можна повернути назад. Імміграційну справу так, кримінальне розслідування ні.
То як часто ви отримуєте дзвінки по U візі? Раз в коли?
Я би сказала, що по U візі, конкретно по U візі ми отримуємо дзвінки приблизно раз в місяць, але ми досить часто отримуємо дзвінки по аб'юзу, на жаль.
Зрозуміло. Будемо бажати вам, щоб у вас такої роботи було якомога менше, щоб у вас були інші кейси, більш приємніші, а не такі. Але дякую, що розповіли. І якщо хтось має питання, пишіть в коментарях під цим відео або телефонуйте пані Олі, вона зараз люб'язно нагадає свій номер телефону.
А наш номер телефону 847 391 1008.
Ну і ми його також продублюємо під цим відео. Дякуємо, що нас слухали і дивилися.
Радіо UA Chicago.